Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми починаємо проходити кампанію за братство НОД у грі Command & Conquer 3 Tiberium Wars. Пройшли ми успішно кампанію за GDI на високому рівні складності з виконанням усіх дод.завдань. Регулярно перепроходили ці місії через те, що я не помічав якісь дод.завдання, але то не суть. Головне, що геймплейно всі ці ролики, вставочки, все сподобалось. По сюжету були питання, оскільки ми були в ролі наздоганяючих, про що я вже казав, і не все було зрозуміло, навіщо НОД провокували нас використати тут атомну бомбу, звідки взялись ці прибульці, яка в них була мотивація, щоб захопити землю, навіщо вони будували ті портали, один з яких залишився неактивним. Сподіваюсь, на все це відповіді дасть кампанія саме за братство. Починаємо дивитися, що у нас там буде.
Добро пожаловать в ряды Братства НОД. Наше отношение к Тиберию понимают превратно.
Дякую.
Но истоки веры Братства уходят в глубину тысячелетий, ибо она родилась задолго до того, как в 1995 году на Земле появился зеленый кристалл, явление которого предсказал великий Кейн.
В 95-му. Цікаво.
Многие годы ГСБ держал в секрете информацию о Тиберии. Они именуют себя Глобальным Советом Безопасности, но пусть эти красивые слова не обманывают вас, ибо они лживы. ГСБ стремится к одному – обладать священным кристаллом. От нас скрывали правду, но ценой великих жертв Братство сумело получить образцы этого бесценнейшего кристалла, дабы его благодетельная сила излилась на весь мир. Продажная пресса клеймила нас как террористов. Однако в 2019 году
6 років тому.
мы вынудили ГСБ открыть свое истинное лицо. И с тех пор ряды братства пополняются нашими единоверцами. Мы работали, не покладая рук, распространяя Тиберий по всему миру, чтобы все люди могли приобщиться к силе зеленого кристалла. Однако гонения не прекращались. Человечество оказалось ввергнутым в бессмысленные войны, унесшие миллионы жизней. Не сумев уничтожить братство военной силой, ГСБ избрал новую тактику. Обманом и подлостью ему удалось изменить мировые границы и вытеснить всех последователей нашей веры в малопригодные для жизни желтые зоны, в то время как на долю ГСБ пришли синие зоны, не затронутые катаклизмами.
От суки.
Но, несмотря на слухи о смерти Кейна, наше братство сильно как никогда, а наша вера в могущество кристалла непоколебима.
Боже, ліпсінг.
Мы распространим благую весть Зеленого Кристалла по всему миру.
Угу. Чудово. Сподівався я, звичайно, побачити Кейна. У нас знову пролог місія, як у нас і було і за GDI. Але головний храм біля Сараєво. Ну, ми знаємо Сараєво, я ту місію, звісно, в гробу бачив.
Он воззвал громким голосом: «Лазарь, иди вон!»
О!
И вышел умерший, обвитый по рукам и ногам.
Це щось з Біблії? О, от і він.
Я всегда считал, что глубина веры измеряется не словами, но делами. Многие дети мои чтут меня на словах, а на деле предают. Без меня они утратили путь, но ты, сын мой, твоя вера крепка. Ты не отступил ни в Гондурасе, ни в Иерихоне, ни в Рио.
Саме так.
Ты рисковал жизнью, дабы посрамить ГСБ, дабы укрепить нашу веру, дабы восславить имя мое. И сейчас я снова взываю к тебе, чтобы ты помог восстановить былое величие братства. Ведомо мне, что ГСБ утрачивает силу, погрязши в грехе и пороке. Настало время ответного удара. Пока наши враги торжествуют, мы покажем их слабость всему миру. Эй Джей введет тебя в курс дела. Он, как и ты, предан мне.
Слухайте, ну за фанатиків, за злі сили завжди цікавіше. Тут, бачите, двіжуха починається. Ну, по-перше, що вони набагато експресивніше. По-друге, що у них ця релігія ще йде. Коротше, поки цікаво.
Так вот он, тот герой, о котором все говорят.
Нічого не зрозуміло, але цікаво.
Легенда братства. Надеюсь, репутация твоя не из пальца высосана. Направляют тебя прямиком в пекло.
Та я вас роз'їбав. Того спокійно.
Центр имени Годдарда в Гринбелте, штат Мэриленд, отвечает за функционирование системы противоракетной обороны ГСБ. Задача с небольшим отрядом проникнуть на территорию и уничтожить там всех, затем отключить систему. Первым делом вырубите связь, чтобы они не смогли вызвать подмогу. А потом, ну не мне тебя учить. Да, хотел бы я рассказать, чего Кейн хочет этим добиться, но тогда мне придется тебя убить. Шутка. Если серьезно, завидую я тебе, брат. Грядут перемены, и ты будешь в самом их сердце. Мы вовремя вступили в братство. Зови меня, брат, если что.
Так, кількість братів за хвилину, звісно, величезна. Отже, космічний центр імені Годдарда. Вам доручили стати головним в елітному загоні братства, звершити напад на космічний центр імені Годдарда і вивести з ладу систему протиракетної оборони GDI.
Без цих систем весь той хлам, що наші вороги тримають на орбіті, буде вразливим для наших ракет. Першим ділом залиште супротивника без зв'язку, захопив штаб. Потім у вас буде 20 хвилин на те, щоб розібратися з протиракетною обороною. Ого. Місія ще й на таймер. Ну добре. Let's go. Ой, у нас густо, густо.
Отбрось сомнения.
Поступило сообщение.
Умрем.
Техник должен пройти за стену. Пусть фанатики уничтожат ее.
Слухайте, а голос, який нам тепер дає ось ці, ну, показує нам об'єктиви, він прям набагато кращий.
Данные обновлены.
Значить, я що побачив? Ми можемо тут натиснути якось вихід, здається. Так, і ми можемо ось тут обрати складність і відразу з першої місії почати на високій. Мені здається, логічно. Дивіться, поки цікаво.
Мы
Ну що, у нас фанатики, у нас якась релігія йде, тема.
меч братства. Услышь слово Кейна. На все воля
Поступило сообщение.
Побачимо, що буде далі.
Кейна.
Техник должен пройти за...
Але це вже набагато
Обновлены.
По слову Кейна.
бодріше, ніж у нас було за GDI, де ми
Огонь!
Задание выполнено.
На все воля Кейна.
просто
Данные обновлены.
У нас одна
знищили якийсь лагерь
Поступило сообщение.
цель.
нода.
Из штаба ГСБ могут подать сигнал тревоги.
<clears throat>
Нужно захватить штаб. Пусть это сделает техник.
Добре. Домовились. Да, ми
Данные
Работа есть.
там просто знищили якусь
обновлены.
Нас запомнят!
невелику базу нод і нічого
Нужна Отбрось сомнения.
Постройка захвачена.
цікавого не було.
Задание выполнено.
А тут ми вже якесь
Устанавливаю видеосвязь.
Умрем с честью.
ППО будемо ламати.
Так, связь ты вырубил отлично, но времени в обрез. Они быстро сообразят, что к чему, и вызовут подкрепление. Давай к делу.
Области.
20 хвилин. Давайте засейвимось. Ого.
Поступило сообщение.
Ого.
Прибыл. Эти постройки снабжают энергией сторожевые вышки.
Угу.
Уничтожьте их, и вышки перестанут нам угрожать.
Домовились.
Нас запомнят! А вот и ракеты.
Данные обновлены.
Ну, у нас, звісно, не густо. Ну, добре.
20 минут до прибытия ГСБ.
Поїхали. Так, казарму
Объект атакуют.
Умрем с
треба бахнути.
Прибыло подкрепление.
Двинется, стреляй! Мы меч каждому по грехам его!
О, давай, давай, іди, іди, іди бахай.
Не подпускай их!
Ага. Не бахне він. А, нам постійно дають армію. А, ну так. Ні, якщо нам постійно будуть давати військо, то все буде добре.
Прибыло подкрепление.
Умрем с честью! А вот и ракеты!
Все буде добре. Давайте ми їх сюди посадимо відразу.
Кого стрелять?
Все, а ракетчиками будемо бомбити.
Прибыло подкрепление.
А що, ви стріляти будете?
Куда идти?
Все. Ой-ой-ой.
Быстрее!
От завжди було цікаво подивитися на фанатиків, якщо
Повышение.
В оба!
чесно.
А ну за мной!
Слухайте, а нам ці підкріплення прям взагалі постійно дають. Це чудово. Капнемо level. Блять, як вони дострілюють сильно.
Прибыло подкрепление.
Та сука. Ідіть, взорвіться будівлю цю.
Смерть ГСБ!
Не встигнуть, да, вони? Не встигнуть.
Прибыло подкрепление. Объект потерян.
Блять, а що ж так важко?
Объект атакуют.
Кейна!
Треба їх просто вибити з будівлі. А у мене тут фанатики в будівлі сидять. Прикольно. Там же зірка у них з'явилася.
Прибыло подкрепление.
Все. Давайте їх вбивати потроху. Все, вбили. Вимикаємо їм світло. Вимикаємо їм світло. Бем. Ну, я, звісно, в звичайній грі думаю, що не буду будувати фанатиків.
Прибыло подкрепление.
Ще цікаво, чи будуть тут унікальні прям юніти, бо поки зрозуміло, що це у нас аналог такий ж у GDI був.
Задание выполнено.
Ну і цих бойовиків також аналог був. Прям один в один.
Данные обновлены. Прибыло подкрепление.
Так, тут вимкнулось у нас сторожові вежі.
Поступило сообщение. Уничтожьте энергостанции. Так мы отключим сторожевые вышки.
Ага, ще одні. Угу. Добре, це ще якісь, да? А додаткові? Додаткових нема. Ага, оці ми маємо тепер вимкнути. Добре. Так, беремо ще підкріплення. І поїхали.
Прибыло подкрепление.
Слухайте, а мені подобається, тут взагалі безкінечно. А, такі справи. Такі справи, друже.
Двинется, стреляй! Боимся! Солдаты!
Так, ми робимо розумно.
Объект прибыло повышение.
Ми першою справою знищуємо заводик.
У нас одна цель.
Знищуємо заводик. Ну, у нас є ліміт, да, нам більше, ніж те, що у нас зараз є, нам не дають.
Объект потерян.
А хто? А, тут бульдоги, а я їх не бачу.
Не останавливаться!
То нема бульдогів.
В атаку!
Тут, ну, наче виглядає легко. Ну, це перша місія, вона десь така була і за GDI.
Задание выполнено.
Сюда!
Поступило сообщение.
Це ж так, розплямкать.
Это здание обеспечивает ГСБ связь с орбитой. Чтобы начать третью войну за Тиберий, его следует уничтожить. Данные обновлены.
Щоб почати війну за Тіберій.
Прибыло подкрепление. Устанавливаю видеосвязь.
Поняли? Все серйозно.
Я отправлю тебе отряд элитных теней, они помогут выполнить последнее задание. Времени осталось мало, поторапливайся.
Командир, прибыли тени.
Взагалі 15 хвилин залишилось, я б не сказав, що це прям мало.
Отбрось
Що
Новое задание.
сомнения!
таке тіні?
Подойти ближе и
Ага, треба сейвитися, я так розумію. Це перша додаткова місія.
заложить взрывчатку на этот объект.
Тіні встановлюють заряд вибухівки поряд з будівлею.
Прибыло подкрепление.
І вона отримує від зрива. Окей.
Мы парим.
Ага, окей. І
Прибыло подкрепление.
Без звука.
Все, что в моих силах.
інженер.
Не спать. Слушайте.
Новое задание.
Бегом. Без следа.
Ага, це ще не все. Нам ще треба допку виконати. От сука.
Объект подкрепление.
Умрем с честью!
От суки.
У нас одна цель!
Объект потерян.
Смерть угнетателям!
Так, треба інженера тоді перебіндить.
Ваши распоряжения.
Погнали сюди.
Шевелись!
Тени.
А вони, я так розумію, в інвізі, да? Да, вони якось там інвіз отримують, судячи з усього.
Прибыло подкрепление.
Занять!
Поїхали.
Добыча ждет! Умрем с честью!
Тут все треба розбомбить.
Вот они! Огонь! Добыча ждет!
То є.
Они, вперед!
Давайте барак швиденько їм бахнемо.
Сюда!
То є. Це розстрілять.
Прибыло подкрепление.
Чем смогу.
Цей інженер пішов.
Інженер пішов. Я думаю, можливо, нам треба, щоб розчистити нашим тіням шлях,
Повышение.
Нас запомнят!
треба підірвати тут бульдогів. Я просто не пам'ятаю, у кого є цей, скажіть мені.
Нас никогда не забудут!
Ревіл.
Постройка захвачена.
Ну, ви зрозуміли мене.
Подготовка. Задание выполнено.
Щоб вони не знайшли моїх тіней. Я хвилююсь. Давайте підемо, так і зробимо.
Объект атакуют.
Не убоимся! Отбрось сомнения! Не пускайте их к зданию связи! Жизнь за братство!
Прибыло подкрепление.
Так, де ці тіні?
Держимся в тени.
То тут
Тень скроет нас.
поки весело. Ага, мені треба тінями знищити саме енергостанцію.
Осталось 15 минут.
А ну, полетіли.
Прибыло повышение.
Полетіли тоді.
Тени ждут.
Так, і це Ctrl. Давайте я засейвлюсь відразу, щоб я не зафейлився. І що?
Бегом.
Ага.
Взрыв заказывали?
Задание выполнено.
А.
Тень скроет нас.
Объект атакуют.
О, все, всі допки я виконав.
Прибыло подкрепление.
Пішліть тоді.
Мы крылья братства.
Пішліть взривати.
Мы меч братства!
Ні, ну перша, як завжди. О, мені ще тут людей дали.
Прибыло подкрепление.
Нормально.
Трусы!
Все, можна взривати.
Собаки!
Короче, перша місія як перша місія.
Отбрось сомнения!
Але цікаво, тут будуть нові події відбуватися.
Прибыло подкрепление.
Чи ми будемо повторювати все те саме, що ми бачили за GDI?
У нас одна...
Ну і ще тут дуже багато було до нас звернень, як до людини, яка допомогла в минулій грі.
Прикончить! Без звука. Тишина.
Command Conquer 2, я так розумію, Tiberium Dawn, якщо я не помиляюся, вона називалася.
Бегом. Нас не услышат.
Але я в неї не грав, і я так розумію, що Кейн постійно звертається до нас, як до людини, що допомогла їй якось в другому
Еще один труп.
Не убоимся!
Тіберіумі. Але який там був сюжет, я не в курсах, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, хоч основні події, буде цікаво дізнатися.
Задание выполнено. Устанавливаю видеосвязь.
Поздравляю! ГСБшники обделаются со страху, когда увидят, что припас для них Кейн.
Так.
Задание выполнено.
О, полетіли. Чуєте, вони до цього не літали. Щось вони сильно не прилетіли. Відосик після місії. Хорошо. Ну, Кейн дуже харизматично, до речі, зроблений.
Предчувствие не подвело меня. Ты блестяще справился с заданием. Я лично следил за ходом этой операции, и сейчас я даю тебе почетное право начать третью войну за Тиберий. Войну всех войн.
Так ти сам натиснув, блядь.
Вперед, сын мой. Нажми на кнопку. Впиши свое имя в историю кровью наших врагов.
Та я теж натиснув. Всьо. Перший акт, пролог ми закінчили. Ну, цей пролог, до речі, більш цікавий був. Такий же легкий, як у GDI, але більш цікавий. Я щось думаю, до речі, що складність не впливає взагалі на цю прологову місію. Я навіть майже в цьому впевнений. Так, ми щось запускаємо.
А, це Філадельфія! А, ми стригерили взрив Філадельфії оцим завданням. Але у GDI це сталося після другої місії, здається, а тут відразу після першої, тобто тут подій буде більше. Блін, ну насправді це цікаво подивитися з іншої сторони. Кайф. Тепер цей директор Бойл кончений прийде до влади.
Маховики войны пришли в движение. Судьба Земли в наших руках. Филадельфия — это только начало. Силы Братства охватят планету подобно пожару. Ни одна синяя зона не укроется от нашего гнева. Но ты, сын мой, тебе уготована особая судьба. Ты должен захватить северо-восточную синюю зону. Секретное подразделение уже ждет твоего приказа, и не щади ГСБ. Они того не заслужили.
Все прийняв. Блін, дуже харизматично він актор грає. Прям дуже подобається. Награна, звичайно, але.
Вечно бы на это смотрел. Ладно, еще нагляжусь. А сейчас пришла пора показать ГСБ, на что мы способны. Настало время священной войны. Цели у тебя две. Авиабаза Эндрюс и Белый дом. Черт, да я полжизни бы отдал, чтобы самому в этом поучаствовать. Ладно. Авиабаза и их поддержка с воздуха в этом регионе. Разберешься с ней, можно не беспокоиться насчет всякого дерьма с неба. Белый дом – это ерунда. Высшим командованием там никогда и не пахло. Но если его взорвать первым, выйдет неплохой отвлекающий маневр. Выбор за тобой, проблем быть не должно. Покажи им, что такое братство.
Слухайте, ну Білий дім, що у нас також був із GDI, цікаво, чи це буде то саме. Тут ми все зрозуміло пройшли. Ой, а які медальки! Ой-ой-ой, а яка медалька? Кайф. Ну, добре, ну слухайте, мені здається, початок дуже позитивний. Дуже позитивний. Все в червоному. Фончик теж у нас червоний. У нас, як завжди, все по феншую. Друзі, дякую вам, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую за ваші поради. Дуже приємно, дуже приємно. Ми не зупиняємось, вже завтра продовжимо проходити нашу кампанію за НОД. Я думаю, розпочнемо з авіабази, а Білий дім залишимо на солодке.
Дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.